Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги аналітика матчу Антверпен – Шахтар Ліга чемпіонів. Початок сьогодні в 19:45. Полетіли аналізувати. Якщо казати про Шахтар, то сьогодні потрібна тільки перемога, тому що перший матч в Лізі чемпіонів 1-3 проти Порту абсолютно без шансів і віддали десь ігру. Так, зрівняли рахунок, але потім просто пропустили два м'ячі і нічого не зробили. Різник міг рятувати десь, але ні. Можливо, десь мандраж, можливо, десь недостатньо досвіду на такому рівні футболу. Також дуже незрозуміло, що відбувається в чемпіонаті України від Шахтаря. 1-2 програли Ворсклі Полтава, і це дійсно дуже і дуже дивно. Деякі кажуть, що вони не розуміють Патріка Ван Лоуена, який дає їм просто тренування і щось пропагандує. І є чутки, що його можуть звільнити. Ну, подивимося на Лігу чемпіонів і подивимося на наступні матчі, тому що проти Антверпена на виїзді треба грати класно і перемагати. Це 100%. Якщо казати про Антверпен, це бельгійська команда, яка непогано грає у свій футбол. Ось проти Гента вони зіграли 0-0. Гент непростий колектив, але зараз інші часи, інший чемпіонат. Гент грає в лізі конференції. До речі, грали вони з Зорею, якщо ви пам'ятаєте. І ось перший матч в Лізі чемпіонів Антверпен зіграв з Барселоною. Барселона вбила свого опонента в тому матчі 5-0 без шансів. Але це Барселона. І сьогодні Антверпен буде налаштовуватися максимально, тим паче у себе вдома. Тому Шахтарю треба просто зіграти у свій футбол і реалізувати моменти. Подивимося, як це буде. Якщо віддавати перевагу комусь з цих суперників, команд, то можна віддати перевагу Шахтарю. По-перше, це українська команда, ми за них вболіваємо, а по-друге, вони десь дійсно сильніші. Треба за рахунок індивідуальних якостей деяких футболістів перемагати в цьому непростому матчі на виїзді. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і написати своє бачення в коментарях. Почуємося!